За того, щоб ми з вами жили. Я на тому тижні приїхав із Запоріжжя, я був біля хлопців за Запоріжжям. Ми возили їм допомогу. І вчора ми перечислили 15 тисяч на якийсь там павербанк, бо їм потрібно заправляти дрони. Сьогодні ті кошти, які ви пожертвували на молитві, ми перечислимо їх на резину, якщо я не помиляюся, 30-й нашій бригаді. Хлопець із нашого Лебедина, я вчора з ним спілкувався. Немає резини на автівки, вони знаходяться на самому нулі. Тому вже ми збираємо, усі йдуть на захист нашої країни, на допомогу нашим захисникам, які віддають найцінніші свої життя, дорогі брати і сестри. Ви знаєте, дорога родино, як важко мені тут з вами зустрічатися, бо, на жаль, тут у мене і друзі спочивають на цвинтарі, які віддали своє життя, в тому числі і за мене. Сьогоднішній непростий для нас час. Ми всі вмиваємо сльозами, ми оплакуємо наших захисників і захисниць, які боронять нашу країну, але ми мусимо з вами бути сильними, бо в нас немає іншого виходу. Я розумію, як тим матерям важко тут стояти, діточкам, де їм потрібен батько, який би їх підтримав, сказав їм гарне слово. А батька немає, бо батько лежить тут, на цвинтарі. Так, вони для нас завжди залишаться героями на все наше земне життя, наскільки, напевно, існуватиме світ. Бо коли заходиш на цей цвинтар, повертаєш голову і дивишся на цих прекрасних молодих хлопців, серце кров'ю обливається. Тому, дорогі брати і сестри, от такою ціною нам сьогодні дається наша воля, в тому числі і наш міський голова. Що би там хто не казав, але він пішов воювати, дорогі брати і сестри. Він віддав своє життя за нас, він віддав життя за Україну, за нашу землю. Скажіть, що не так. Це є так і це є правда. Він міг не йти, міг не йти, міг не йти. Бо і броня була, і вік, але він пішов і загинув. Тому пам'ятаймо всіх наших героїв, пам'ятаймо, молімось за них. Пам'ятаймо, що якщо би не вони, то нас би з вами тут не було. Непростий сьогоднішній час, він є дуже важкий, але набагато важчий там коло хлопців. І ви знаєте, якщо спілкуєшся з людиною, якою не торкається ще війна, і вона не розуміє цінності свого земного життя, то я кажу, поїдьте зо мною, поїдьте туди до хлопців і побачите, і зміните свою думку до наших воїнів, до наших захисників і захисниць. Зміните думку до нашої країни. Бо я засікав на годиннику круглосуточно, ми там були біля. Правильно, так робити не можна. Але вони сьогодні віддають життя за нашу землю.
Де ті сміються, танцюють на кістках наших рідних. Ми з вами надто багато крові пролили, надто багато ми втратили наших друзів, наших рідних і цвіт нашої нації, який сьогодні тут спочиває. І не тільки тут, а по всій нашій країні. Я об'їжджав багато міст і сіл нашої країни. Дивиться, усе молоді хлопці, наполовину молодші, чим я, 20 років, 17, 18 років, діточки, які лежать на цвинтарі. Вони повинні би жити, вони повинні продовжувати нашу націю, а їх немає з нами. Це є найкращі наші герої. І сьогодні, які боронять нашу землю, теж це є наші найкращі герої, які стали на захист нашої країни. Тому, дорога родино, дорогі брати і сестри, дорогі матері, діточки і всі присутні, пам'ятаймо ту ціну, якою вона нам зараз дається, наша воля із вами, ціною наших найкращих захисників. Нехай Господь усім дасть вам сили, воно ніколи не забудеться. І навіть і час пройде, поки ми, напевно, будемо жити, то цей біль буде огортати наше серце. Але нехай дасть вам сили пройти той шлях заради цих хлопців, які тут спочивають. Тому що вони бачать нас. Це є наші небесні ангели. Тому що багато тих хлопців, які тут спочивають, не могли б не йти воювати. Але вони пішли і віддали своє життя. Нехай Господь дасть вам сили пройти цей важкий шлях. Я розумію вас, як вам важко, бо мені важко. Тому я розумію ваш цей біль, важкий, який огортає ваше серце. Але молімось за них, пам'ятаймо їх. Цінуймо земне життя, розказуймо діточкам, якою ціною нам сьогодні дається наша воля, ціною наших найкращих захисників і захисниць. А нашим спочилим воїнам, захисникам і захисницям, яких немає тут з нами, Царство Небесне їм і вічний спокій, нехай вони спочивають з миром. А ми завжди будемо їх пам'ятати і молитимемось за них, щоб Господь упокоїв душі їх у Царстві Божому. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Героям
Героям слава!
Хай Господь усім дає.